Всім привіт! Ви на каналі windbreak. Розкажу те, про що вам ніякий український Юша не розкаже. Та? Отож, поїхали. <clears throat> Почнемо з того, що до 22 числа вам потрібно бойову перепустку, потратити всі свої жетони та товари за очки. Товари за жетони. Саме перше, що ви маєте зробити, глянути отут, чи є трофейна оборудка за 3 жетони. Забрати її. Якщо її немає, дивимось, що у вас є по жетонам і по танкам. Саме перше, що у вас має бути в ангарі, це є Кобра, танк для фану, далі Фаза, далі Шар Футур і китайський БЗ-58-2. Ну, на рахунок цього об'єкта 3 сімки, варіант 2, ну, можете також його, в принципі, взяти.
Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую.
У вас залишаються в наявності жетони. Багато хто, в тому числі WOT радить брати бони. Я ж говорю вам, що бони вам не потрібно брати. В основному, в більшості гравців економічних резервів зараз дуже мало, тому що підійшов кінець року і практично всіх вони використані. Тобто всі чекають новорічного наступу, щоб зафармити їх з коробок. Отож, я раджу брати економічні резерви, а не бони, через те, що цього місяця буде лінія фронту для фарма срібла. Бони і так, і так собі потрошки фармляться в рандомі, там на десяточках. Ви катаєте, фанитесь, ви собі нафармите тих бонів. Раджу вам звернути увагу на те, щоб брати економічні резерви. Я особисто взяв їх. Товари за очки. А ось тут уже, коли ви там вибрали собі стилі, які ви собі захотіли, члени екіпажу обов'язково подивіться, чи всі ви забрали, це обов'язково. Ви можете глянути отут на набори з бонами. От, наприклад, тут я потрачу всі свої очки на набори з бонами. Буде Чорна п'ятниця, різні скидки. Скидки на чорні танки. Не беріть чорні танки. Чорні танки — це там і шостий чорний, який є за бони, Т-34 Black, танк просто... Ну він сосе, він гірший льва. Тобто вам ці танки не потрібно. Чорний муц — це тільки танки для колекціонерів. З 5 числа цього місяця у нас акція в бій на Т-110Е3 та Мінотавро. Обов'язково викачуйте ці танки, обов'язково. Т-110Е3 вам потрібен в ангарі, а також Мінотавр. От я вже собі там за креслення все відкрив, от дев'ятку, там вбухав купу вільного досвіду і буду докачувати і купляти собі По скидці з 5 числа буде танк дешевше коштувати, я його куплю і докачаю собі міну. Ага, на рахунок прокачки. Заходимо в склад, заходимо в поставки з тилу. І не забувайте, що коли ви будете качати, якщо якийсь танк буде вам тяжко йти, чи довга прокачка, це особливо стосується вітки Т-110Е3, коли ви попадете на 9 рівень, якщо ви його будете качати і не проходити за вільний досвід, прошу, будь ласка, ось тут ви в магазині ось цих ось жетонів можете купити 5 завдань на X5 до досвіду за бій. Купуйте і прокачуйте самі типа, тяжкі танки вітки, які дуже тяжко катаються, обов'язково залітайте, купуйте собі ось ці штучки. Ці жетони фармляться просто за гру в рандомі, якось там за Twitch перегляди і так далі. Ну, я не дуже сильно в цьому розбираюсь. Ну, факт того, вони є, купив, прокачав, easy. Супер. Можете докачувати якісь дев'яточки, щоб підготувати свій аккаунт до скидок і покупок танків 10 рівня. У нас буде TRADE-IN. Дивіться уважно, по трейд-іну ще не викотили новий список. Я сумніваюся, що там добавлять якісь імбові машини, але я більш ніж впевнений, що звідти майже нічого не заберуть. Що я раджу вам брати в трейд-іні? Обов'язково раджу вам взяти Бізонте C45. Просто шикарна машина, особливо для новачків. Для фарму просто ідеально. Якщо буде ще ТПВК, також можете взяти ще ТПВК собі. Хоча я не впевнений, що вона там буде, але ж така можливість є. Віпера не раджу. Хоча, якщо вам потрібно прокачати екіпаж для Мінотавра, також буде непоганим танком, чисто так, щоб прокачати екіпажик. Об'єкт 252У, здається, я його брав по трейд-іну. Чи варто його брати? Ну, так собі, танк в рандомі зараз має проблеми певні, пов'язані з комфортом його гармати, але в загальному танк грається нормально. Проте, якщо є у вас двостволочка, якщо є у вас ІС-3 з мамкиної зарплати, брати защитника не обов'язково. Брати якісь такі танки, по типу там ІС 6 я не раджу. ІС 6 танк непоганий, але вже чуть-чуть застарілий. Все-таки пробою на голді, коли він попадає проти імбових 8 рівнів або проти дев'яток, йому часто не вистачає. Отож, здається, все. Ви були на каналі Windbreak. Всім дякую за увагу. До зустрічі на стрімах та нових відео. Бувайте!